Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Коротенький приклад, просто коротенький приклад того, так, на що я роблю укриття з металу, коли машини і так накриті. От є такі машини, які от накриті от в такий спосіб. От, ну, патички, я не знаю, ну, як палець завтовшки. От, оця вся купа, вона вся лежить, гілля, воно все просідає. Сюди, коли заїздить машина, там на машину інша людина залазить, ну це ЗИЛ. На ЗИЛ там залазить людина вночі, шкрябає, там кричить, спиною піднімає. Нормальний ураган, нормальний там вітер з дощем, це все там падає. Отут он задрало, закинуло вітром маскувальну сітку. Все, туди не можна залізти, не можна вже залізти і там її поправити, бо ну це укриття, воно, ну це не укриття, це, ну, це грьобана порнографія. От, відповідно, буде, ну, зроблене нормально, тому що я Сашко Добрий. І ми з моєю командою, ну, отакий от венерологію таку ми не приймаємо в роботі, ну, воно не годиться, воно, ну, як багато хто любить казати там про там, ремонт, про техніку після ремонту, ну, воно ж їде, так, ну, воно ж накриває, ну, отак воно накриває, ну, пів машини воно накриває, постійно падає на якихось там мотузочках, ганчірочках, лахмітті, дранті. Ну, що це взагалі таке? Розумієте, про що я? Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.